Хто ще не встиг утеплити ножки до зими, народ, скоренько налітайте, поки є можливість. Італійське жіноче зимове взуття, можна сказати, casual, спорт стиль, але досить актуальне, досить практичне, тепле і комфортне. Скандія, Італія. Ботиночки, черевички, різні модельки, різні кольори і різні розміри. У лоті їх всього лиш є 20 пар. Я зараз все вам перепокажу. По 20,90 євро за пару. 42 розмір, отакі гарненькі чорні. 38 розмір, отакі. Зараз буду просто викидати їх на це, щоб ви бачили і знали, яке буде наповнення. 39-й отакі. Може, так буду ставити, щоб було естетично. У мене все не естетично, хоч щось буде естетично. Отакі 37-й. 41-й. Отакі. 20 пар — це не так багато, друзі. Потім в описі я пропишу, скільки буде коштувати лот в гривнях. Це є 40-й розмір, але, ну, може бути як унісекс, а може бути скоріше, і, напевно, як чоловічі. Бачите, навіть іде система кошка, система антисніг, антильод, антихто угодно, аби ви тільки не упали, коли слизько на дворі. В лоті чоловічих пар буквально десь пару пар іде, небагато, зовсім, ну, одна-дві точно буде. 44 розміру такі ботики чоловічі, гарненькі. До речі, кожна пара має карточку, етикетку, що взуття дихаюче, воно не промокаюче, воно має спеціальну протекторну пропитку, прослойку. Ну, от, в принципі, всі рекомендації, вся інформація на карточці, вона є на цьому, на взутті. Скоренько, бистренько вам зараз постараюся, щоб не займати багато часу. Отака моделька, 39 розмір. В принципі, всі розміри адекватні. Ну, немає каких-то абсолютних маломірочок. Ну, 37 розмір, отака моделька. Мені, в принципі, подобається це взуття. Ми не перший сезон його завозимо. Воно, в принципі, класне. 37 розмір, такі блискучки. Гарненькі. Знаєте, в зимі, коли слизько на дворі, або слякотно, або некомфортно, неприємно, то це взуття вас врятує і ваші ножки, і ви точно будете ходити по вулиці в комфорті, з комфортом, правильніше так буде. 39-й. Сьогодні йду до окуліста перевіряти очі, бо щось геть зовсім з очами біда повна.
Так, отака моделька гарненька, 37 розмір. В принципі, якщо ви продаєте жіноче взуття, то я думаю, що це досить гарна пропозиція буде для вас. Ну, а крім того, якщо раптом десь маленькі розміри, то, в принципі, можна як і дитячі його продати. 39 розмір такі гарненькі йдуть. Так, ще трошки, але хочеться просто показати вам повний лот. Так, це 37 розмір, отакі чобітки гарненькі. 36-й. Маленьких розмірів небагато у лоті. Переважно йдуть 8-9, ну от бачите, кілька сімерочок теж попадається. А якщо раптом попадеться якась подібна моделька, то вона обов'язково буде в розмірному ряді. Ви не отримаєте дві абсолютно однакові моделі, щоб вони були не в розмірному ряді. 38-й, отакі гарненькі. Чекайте, отакого. Так. Отакі, бачите, я вже показувала, була сімерочка, а це дев'ятка. Гарненькі такі. Взуття, хочу вам сказати, що абсолютно продаваєме. Ще один 40-й. Бачите, навіть якась моделька може бути у вас у магазині, чи де б ви там не торгували в розмірному ряді, тому що якщо ви навіть продаєте в інтернеті, то людинка вам питається: дайте мені таку пару отакого розміру, і ви можете їй що запропонувати. Отака срібляста вже була подібна. Це є 40-й розмір, бачите, досить нормальна така розмірна сіточка, що не. Щось я зранку заговорююся, понеділок, страшний день, 39-й. 39 розмір. От, друзі, ой-ой, убіжала, ну нічого. Замовлення знаєте, телефони всі є, більш детальну інформацію я пропишу. Дякую.